Пані Галино, вітаю вас на форумі україно-німецького бізнесу. До вас, як до депутатки, в першу чергу буде запитання стосовно призупинки, призаморозки проєктів USAID для України, тому що це резонанс викликало у суспільстві. Як ви до цього ставитеся? Та й чи будуть у нас кошти перекрити, власне, цю допомогу?
Власне, що я хочу тут сказати? Ми на сьогоднішній день як країна дуже сильно залежні від західної допомоги. І від фінансової допомоги, і від військової допомоги. І зрештою, от як показав цей кейс, і від допомоги донорів, які просто працюють з громадськими організаціями або різними проектами, з органами місцевого самоврядування. І це погано. Це наша дуже велика слабкість. Тому що, як знову ж таки показав цей досвід про замороження будь-якої роботи USAID на 90 днів, це може покласти прям цілі проекти і цілі галузі. Що це означає? Це означає, що ми як країна маємо подорослішати і вчитися спиратися в першу чергу на свої сили. Свої сили розбудовуються яким чином? Розбудовують бізнес. Ми сьогодні на бізнес-форумі знаходимося. Залучаються інвестиції зовнішні, підтримується внутрішній інвестор для того, щоб збільшувати, власне, український бюджет, збільшувати податки, які бізнес сплачує до країни, і, відповідно, мати власні ресурси, а не лише сподіватися на ресурси наших партнерів. Знову ж таки, якщо вони вирішать в будь-який момент прибрати ці ресурси, прибрати допомогу, ми просто не виживемо. Друга річ, про яку зараз дуже важливо думати, на щастя, у нас все ще зберігається певний обсяг військової допомоги, яку ми також отримаємо від Заходу, але ніхто не гарантує, що вона буде вічно. І цей прецедент з USAID має для нас бути супер дзвіночком, прям гучним, про те, що нам треба максимально активно розвивати український оборонно-промисловий комплекс, виробництво української зброї в Україні. Тому зараз дуже важливо прийняти ряд постанов і законопроєктів, які приберуть дублюючу бюрократію зайву, які приберуть зайві штрафи, тому що у нас український виробник зброї дискримінований по відношенню до іноземних, які просто імпортують. Тобто фактично зараз державні замовники, державні закупівельники озброєння, такі як АОЗ, наприклад, нашуміли дуже останні тижні з цими скандалами з Мариною Безруковою, які провалили об'єктивно закупівлі. Це не єдиний камінь в їх город. Так само у мене особисто до них претензія не тільки щодо того, що вони не поставили законтрактовані речі і провалили закупівлі, а щодо того, що фактично більше 60% українського бюджету, українських коштів йдуть не на закупівлю української зброї, а йдуть просто за кордон.
Тобто у нас і так ресурс обмежений, у нас мало коштів. І замість того, щоб якраз розвивати українського виробника, ці гроші просто зливаються за кордон. Це неправильно. Це фактично така міна сповільненої дії, яку вже сьогодні АОЗ закладає в майбутнє української обороноздатності. Тому я сподіваюся, що цей скандал навколо АОЗу, він якось розв'яжеться і що там буде очолювати, власне, цю агенцію людина з державницьким мисленням, з розумінням, що таке стратегічне мислення, що таке підтримка українського виробника і що нам потрібно для того, щоб ми могли ефективно оборонятися від окупанта.
Ну і наступне запитання теж актуальне для українського народу. Ваші колеги в Верховній Раді збираються ввести кримінальну відповідальність для ТЦК СП за порушення правил призову. Як ви ставитесь до такої ідеї?
Я що хочу сказати? Ну, треба подивитися, що безпосередньо в законопроекті написано, я його ще не дивилася, але в якій частині я не підтримую діяльність ТЦК? Це коли вони фактично виловлюють працівників оборонно-промислового комплексу, да, тобто інженерів, які роблять дрони, там, не знаю, токарів, які виточують снаряди. І фактично
Навіть заброньованих же ж.
є моменти десь заброньованих, десь потрібно розуміти, що коли оборонне підприємство наймає нову людину, вона має пройти процедури. Це може тривати тиждень, може тривати місяць, поки цей працівник отримає бронь. І за цей час, і знову ж таки було кілька випадків, коли за цей час ТЦК встигало відловити цих людей. Людей, ну, інженерів, да, людей, які там розбираються в виробництві і в досить таких складних історіях оборонно-промислового комплексу, їх дуже мало, їх взагалі знайти дуже важко зараз. Багато виїхало за кордон, хтось там ще раніше мобілізувався сам, їх мало, їх важко знайти. А коли ти їх знаходиш, наймаєш на роботу і не встигаєш їх навіть забронювати, бо процедура бронювання довга, а їх просто ловлять хлопці в ТЦК і бусифікують, ну це не ок. Це знову ж таки рубає гілку, на якій наша країна сидить.
Добре, спасибі вам, спасибі за ваш час.